Хей, капітане, наш старий друг повернувся.
Привіт, Кисляве, хотів би з тобою деякі питання обговорити.
Послухай, що він говорить про Чорну Бороду. Йому, скоріш за все, капелюх на голову давить.
На цю тему ми трохи посперечались, тому давай ти вирішиш, хто з нас двоїх правий. Ти маєш стати тією самою останньою інстанцією, поставити точку в питанні. Чорна Борода найнебезпечніший Йонко.
Або Йонко, у котрого крім понтів більше нічого немає.
Ти маєш примирити команду Wars.
Я намагаюся цьому пустоголовому хоч щось довести, але ж він мене не слухав, він вперся як баран. Можливо, хоча б ти його переконаєш.
Відчуваю, зараз хтось звідси вилетить.
Не посмійте, ми з Кислявим останнє, що у вас залишилось.
Ех, добре, з чого почати? Багато претензій до Бороди, що він трус, слабак, те, що його шлях до мрії неправильний. Сказати, що це якась діч, нічого не сказати. Я розкажу все поверхньо, але по суті.
Та про що тут сперечатись? Тич, трус, сикло, згадайте банально Марінфорд. Прийшов Шанкс, нема Тіча. Все. Він втік, піджавши хвіст, тільки на півмертвих може нападати, більше на нікого. А прийняти чесно бій він навіть близько не може.
Ти не правий. Тіч прийшов на війну, прийшов в Марінфорд як король. Впевнений в своїх силах, впевнений, що він вивезе Біловуса. Борода прийшов як тільки зміг, відразу після виконання більш пріоритетної роботи. Саме через це він прийшов пізніше Монкі Ді Луфі. І жодної іншої причини нам не показали, і навіть натяку на неї не було. Після того, як Чорний забрав фрукт батька, Борода не втік, а був готовий продовжити бій. І не з ким-небудь, а з легендами варти Гарпом та Сенгоку. Чи ви думаєте, що в минулому член команди Біловуса не міг знати про силу Гарпа та Сенгоку, легенд варти? Нагадую, Чорна Борода зустрічався з Роджером та якнайменше бачив його в битві зі своїм капітаном. І міг плюс-мінус поставити силу Гарпа на рівні з Роджером. Він мав це знати. Думаю, не будь він впевнений у своїй перемозі, він би не продовжив битву, та й в Марінфорді б не з'явився, занадто небезпечно. А він кинув виклик легендам. І це після атаки Біловуса. Подібна атака відправила адмірала в нокдаун, а Борода витримав. Після того, як забрав фрукт, відразу показав всю свою силу. Просто подивіться на масштаби руйнувань. Одна атака, друга. Та при бажанні він би весь острів на дно кинув. Про що ми розмовляємо? Кого він міг боятись уже з такою силою?
А ось і він.
Навіть коли прийшов Шанкс, він не скривив злякану рожу, щось подібне. Ні, він пішов сміючись, впевнений в собі, що ніхто йому не стане на перешкоді. Просто сенсу продовжити битви не було.
Час зупинитись.
Але якщо ми беремо логіку про трусість маршала перед червоноволосим, то й Міхоук злякався червоноволосого.
Соколине око, куди ти йдеш? Я погоджувався битися із Біловусом, але рудоволосого не було в умові.
Міхоук сильніший меч.